Насправді є різні типи систем протиповітряної оборони, які передбачають захист від різних загроз. Більшість систем протиповітряної оборони можуть передбачати і перехоплення і балістики, і крилатих ракет, і малорозмірних цілей, але при цьому є, і при цьому навіть в цих системах можуть бути різні типи ракет, тому що якщо ми кажемо, наприклад, про систему Петріот, це система П П О ПРО, тобто ми кажемо про те, що вона може перехоплювати і крилаті ракети, і балістику. Для балістики вона використовує ракети ПАК три, для крилатих інші, там, менш, точніше, більш дешеві ракети. Астер тридцять ракети для системи САМП-Т, Астер тридцять блок один перехоплюють балістику, яка працює там на шістсот кілометрів. Астер блок один ен джі перехоплюють балістику, яка працює на півтори тисячі кілометрів. В чому різниця? В тому, що балістика, яка летить на більшу відстань, вона зі більшою швидкістю заходить на цілі, тому потрібно зовсім інші алгоритми перехоплення повітряної цілі. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що є різні типи засобів, які використовуються, і вони можуть використовуватися як основна система протиповітряної оборони.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.